Є С запропонував надати Боснії і Герцеговині статус кандидата на вступ до блоку. Сараєво зробило крок у бік Євросоюзу. Але перш ніж почнеться процес переговорів, це мають схвалити всі двадцять сім країн-членів.
So, wind of change is once again blowing through Europe, and we have to capture this momentum.
Вітер змін знову дме в Європі. Треба скористатися моментом і підтримати цей імпульс.
We have to push for this momentum. The Western Balkans belong in our family, and we have to make this very, very clear.
Західні Балкани входять до нашої сім'ї, і ми маємо заявити про це дуже чітко.
Утім, як кажуть у Є С, до цього Боснія і Герцеговина, щоб відповідати стандартам і цінностям блоку, має подолати корупцію і провести реформи. Водночас у країні досі сильні сепаратистські настрої. Схожа ситуація після виходу з Югославії і в інших країнах регіону, які чекають на прийняття до Є С. Боснія і Герцеговина стане сьомою країною, яка чекає на схвалення заяви на вступ до блоку. Найдовше чекає Туреччина. Вона подала запит ще дев'яносто дев'ятого року, але з нею переговори поки що зупинили.